Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати не як завжди з того зеленого редуктора, що всім приївся вже, а розпочну сьогодні з колеса. Отаке колесо коштує дві тисячі двісті гривень, ширина двісті вісімдесят. Знаючи, люди, люди кажуть, що це з Т сорок. дві тисячі двісті. Ну і поїхали далі по редуктору. Отакий потужний редуктор, шків. Я вам зараз не підніму, але так приблизно покажу. І покажу стан зубів на шестернях. І нижньої. Я думаю, видно. Підшипничок працює, чи ось кришка з нього, все тут є. Він крутиться. Бачите, легко однією рукою. І шківом чотири тисячі двісті. Отакий набір ключів різного плану, повільно вестиму. Роздивляйтесь. Кутові ключі, рожкові, подовжувач. От навіть новий буде ключ у вас. Такі подовжувачі, накидні. Оцей весь набір шістсот п'ятдесят гривень. Ящик сто. Можливо, вони в ящики влізуть. А ну зараз спробую самий великий. Ні, влізуть. Якщо хто братиме, то з ящиком сімсот гривень. Дивіться, як гарно заходять. О. З ящиком сімсот гривень. Такий вигляд має ящик. Ну, як <clears throat> ідемо далі по ящиках. Маю два нових ящики абсолютно з ключами повністю. Ключ від органайзера мається. Зараз спробую дістати. Такий вигляд має всередині. Вставили, закрили. Вже все, вже він не відкривається. Закрили тут, відкрили. Все відкривається ключом і електрозамком. Маю таких ящиків два. Ось один і ось другий. А от ціна їх по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Потім без ключів з відкритим органайзером також двісті п'ятдесят. Без оцієї частини ящик коштує сто п'ятдесят гривень. Ось він.
Тут пробіжусь. Така річ чотириста п'ятдесят. Зірочка в гарному стані, зуби не потягнуті. На вісім шліців. Так, так. Такий фаркоп. Цікавий. чотириста гривень. п'ятсот, п'ятсот, гак триста, молоток сто п'ятдесят. Вуха. Зараз ближче підійду. От тут багато заліза і новенького, але й багато є з попереднього відео. Ось такі вушки по двісті гривень за штучку. Наковальня дев'ятсот, ступиці по шістсот, три оці, ті дві ступиці по чотириста п'ятдесят, то москвич, копач двісті п'ятдесят. Йдемо поперечина <clears throat> тисяча вісімсот, невеликий торг. Не лопнута, не тріснута. Тільки наварена, перероблялась вона під інший трактор. Тут доварені речі оці. тисяча вісімсот, невеликий торг. Серга. Такий стан. п'ятсот і ця п'ятсот гривень. Далі йдемо до потужних гвинтів. Прокоментуйте, що це за різьба така хитра. Тут під кутом, а тут рівно. Ось так, я думаю, видно буде. Всі гвинти нові. Гайки всі крутяться. Діаметр гвинта вісімдесят міліметрів. Довжина шістсот від краю до краю. Коштує один сімсот п'ятдесят гривень. Тобто комплект, ну це можливо на кран вам. А можливо там для підняття чогось. три тисячі гривень коштує. шістсот гідроциліндр двосторонній із погрузчика. Отакий <coughs> валик. Довжина чотириста двадцять, діаметр сто шістдесят. Коштує один чотириста гривень. Маю кількість. Кому потрібно, стан гарний. І з цієї сторони такий вигляд. Гідроциліндр з жатки триста п'ятдесят. Отакий з краза сімсот. Е, пружина. Це не розтягнута пружина, це дві пружини зварені в кучу. триста п'ятдесят. <coughs> Вал. Ціна вісімсот гривень. Барабан довжина двісті двадцять і діаметром сто десять. Все крутиться, гайка з нержавієчки, вставили пилку, шківок, стан добрий. вісімсот гривень.
Ну, не знаю, сюди циркулярки не підійдуть, тут менший, менший діаметр. Набір циркулярок отакий. Ось перший. триста тридцять п'ять на сімдесят внутрішній діаметр. триста десять на п'ятдесят внутрішній діаметр. чотириста на п'ятдесят внутрішній діаметр. Отакий набір триста гривень. Стійка до плуга, до отакого. Вон, бачите? Це з нього стієчка. Тисяча. Накопичувач енергії чотириста. Такий леміх двісті п'ятдесят. Потім ось такі лапи двісті сімдесят на двісті сімдесят. Такий мають вигляд. Можливо, це для щось туди, можливо, доброго, можливо, зерно підсівати. О, лейба є. По двісті п'ятдесят гривень за штуку. Оці лапи по сімдесят за штуку. Від п'яти штук по п'ятдесят. Маю кількість. Потім диски. Отака хвиля. сто п'ятдесят гривень коштує, триста сімдесят п'ять наружний діаметр, внутрішній сто, номер три. Хвиля велика. Маю їх чотири. триста шістдесят наружний, п'ятдесят внутрішній, сто тридцять гривень штука. Отакі диски. триста тридцять, маю чотири по сто гривень. Ромашки великий діаметр сімдесят. Не пам'ятаю, вісім, здається, товщина. шістсот п'ятдесят гривень. Пилка в одному із відео вона вже показувалась. Зараз заведу. Не зрозумів. Вона пиляла годину назад. Ага, все зрозуміло. Е, просто закінчився бензин. тисяча вісімсот невеликий торг. Плуг Белоні чи Белотні. Частина, верніше, від плуга. тисяча гривень. Ось такий корпус в зборі з усім з отвалом, з леміхом. Ось такий вигляд має поличка. дві тисячі вісімсот, невеликий торг. Райборінок багато, всі однакові. У всіх отакий вигляд. Я маю на увазі полоска і отака пешечка. По п'ятсот гривень за штуку.
Отака хвиля. Верніше, диск за такою хвилею. триста шістдесят зовнішній, діаметр п'ятдесят, номер один, сто тридцять гривень. Амортизатор чотириста новий, такий сімдесят. Ромашка, повторюю, сімсот, діаметр шістсот п'ятдесят гривень. Дріт міліметровка оцей один міліметр, вон написано. сорок гривень за кілограм. Тут близько шістдесяти кілограм. Він зверху підржавівший, але бачите всередині. Можливо, комусь не потрібна ціла бухта, розділю там напополам чи третину. Вона не запутана, є краї. Ось край один, і там я знаходив ще край. сорок гривень за кілограм. Колеса такі. Чоловікові скинув, замовляв, скинув фотографії, а відповідь тиша. По триста гривень за штуку. Такий мають вигляд. Ось це ледь порепане є. Ну, хай це буде двісті п'ятдесят. Кувалди. Це сім з половиною кілограм, здається, триста п'ятдесят гривень. Ця двісті п'ятдесят, чотири і чотири кілограми. Потім <coughs> колеса такі прикаточні. Ну, кому не потрібно, я це відріжу, так як тут. Ці по двісті п'ятдесят гривень. Предплужничок такий невеликий. триста. Такелажна петля сто велика. Набір. Ну, тут уже павуки завелись. Потрібно край продавати. Не пам'ятаю, вісімдесят, здається, діаметр. От. двісті гривень за все, не за штуку. Так, лапи сказав, барабан. Барабан такий з тріскучкою. Можливо, кому потрібен. Ручка тут, бачите, щось підключалося до нього. сто п'ятдесят еска. Також сто п'ятдесят. Потім йдемо до домкратів. Домкрат підкатний, але хтось скрутив колеса. Гайку одну залишив. Бачите, працює. Авто я своє ним піднімаю. Ну, всі домкрати тестуються на авто.
чотириста п'ятдесят, був би п'ятсот, аби були колеса. Отакий працюючий, також піднімає авто. двісті п'ятдесят. І ось такий домкратик сто п'ятдесят гривень, але в ньому немає рідини. Стан штоку такий. Потрібно залити рідину, сто п'ятдесят гривень. Потужний домкрат. Ось він мені майже по груди у розложеному вигляді. Тисяча. Працюючий. Як підніма, так і опускає. Ну, я його перевірив. Так, лещата півтори. Бачите, хтось оцю губку перевернув. Воно кріплення в неї ось де було, а її перевернуло. А так вони все нормально з ними працюють, затискають, потрібно перевернути губку. Бо там, он, бачите, де отвори пересвердлені. Півтори. Набір молотків п'ятсот, тут десять кілограм. Лампа отака сто п'ятдесят, лампа станочна двісті п'ятдесят, редуктор п'ятсот, один до двадцяти. І редуктор один до двадцяти. Ось такий стан черв'яка. Ну, нормально працюючий. Ну, бачите. Півтори. Набори отакі, два набори по е, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, ланцюжок вам у вас буде на двері. Навіть таке є. Тут різноманітного плану, таке саме і в тому, по цій торбині. Ось роздивляйтесь. Дріб'язок на низ, звісно ж, упав. О, дріб'язок увесь на низу. По чотириста п'ятдесят гривень. один ка шістдесят два задня бабка чотири з половиною. Ціна не змінилася. Все там працює з нею, все добре. Такий має вигляд. Потім отакий сошник, ну не знаю, що це. Це з імпортна, з імпортної, мабуть, сівалки. Щось десь шкребе. Ага, тут можливо. Такий має вигляд, триста п'ятдесят гривень.
А потім під'їхало вчора такі дві речі. Можливо, і це теж був якийсь, можливо, вальці, можливо, не знаю що. Коли крутиш за важіль, зірочки розходяться. Ну, бачите, розійшлися. Закручую, сходяться. Ну тут не вистачає чогось. Чогось тут, можливо, ручки. Можливо, ще якихось шестерень. Не знаю, триста гривень. Отакий. Ось вальці отакі. Крутяться. Ну, тут потрібно щось <clears throat> вставити, щоб вони, щоб вони запрацювали. Такий мають вигляд. Ручечка тут, ну це, думаю, що, думаю, що заводське. Не самопал. Ціна такого виробу тисяча. Двигун. Маркування сім з половиною, півтори тисячі обертів, шість тисяч. Ну і підкрасити сьогоднішнє відео хочу ось таким потужним ланцюгом. Довжина його там сімнадцять і чотири метра. Ланка п'ятерка. Ланка п'ятерка на десять. Товщина чотирнадцять. сто сорок гривень метр. Тут шістнадцять з половиною метрів. Тут шістнадцять з половиною метрів. Рахуйте ціну. На цьому все. Хтось добивається. Дякую за увагу. Наступне відео вийде в середу. На все добре, миру, спокою. До побачення.